Виставка, яка народилася під час війни у 2014 році та розпочиналася з кількох вишитих картин, тепер нараховує сотні робіт і мандрує Україною і світом. І кому, як не великому Кобзареві, знову об'єднувати українців і якнайкраще демонструвати наше слово, нашу пісню і нашу ідентичність. Експозиція виставки «Тарас Шевченко. Зрілість незалежності. Творчі інтерпретації» – це представлення багаторічного творчого доробку студентів, випускників і викладачів Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича була розгорнута в актовій залі Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти, а її поціновувачами стали освітяни Волині. Як бачать майбутні педагоги Шевченка, які образи втілюють, які емоції передають, які добирають для вишитих чи випалених картин обрамлення. Все це Ігор Ошурко розповідав вчителям Волині. Виставкою Бродівської школи різьбярства було розпочато низку заходів із відзначення 211-ї річниці від дня народження Великого Кобзаря в системі Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти та представлення таких мистецьких робіт, виконаних у техніці вишивки, випалювання та різьби по дереву, це не єдине, чим дивував Ігор Ошурко своїх колег. Адже талановиті люди талановиті у різних проявах. Ігор Степанович вміє привернути увагу. В даному випадку головна тема – це Шевченко. Тож пан Ігор залюбки виконав пісню на слова Тараса Григоровича Шевченка «Вітер з гаєм розмовляє», музику до якої написав викладач Бродівського педколеджу Василь Корольчук.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за пливе човен, води повен, ніхто не спиняє.
Також Ігор Степанович віршує, в тому числі пише акровірші, присвячені Шевченку. Після такого творчого вступу був проведений дуже робочий та актуальний семінар-практикум на тему «Діяльнісний підхід до занять з трудового навчання і технологій в контексті нової української школи». Його модератор Ігор Ошурко зазначив, що метою заходу є підвищення професійного рівня педагогічних працівників закладів освіти Волинської області, поглиблення змісту технологічної освіти для здобувачів освіти у рамках впровадження нової української школи, Збереження традиційних народних ремесел шляхом пропагування автентичної культури і народного етносу. Під час проведення майстер-класу Ігор Степанович наголосив колегам, завдання вчителя трудового навчання не лише навчити учня зробити виріб, в ідеалі навчити його виготовляти все від початку до кінця. Експонати виставки – найкраще свідчення того, що це можливо. Зі словами вітання перед відвідувачами виставки і учасниками семінару та майстер-класу виступив директор Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти Петро Степанович Олешко. Він високо оцінив виставку різьблених робіт з Бродівського педколеджу.
Тарас Григорович Шевченко – це символ національного відродження. І його слова і образи по сьогодні об'єднують український народ у боротьбі за мову, за землю, за свободу, за культуру, за традиції. І, звичайно, шевченківські слова «борітеся, поборете», ці слова, вони і через століття будуть актуальними. А це заклик до дії, нагадування про те, що ми боремося не тільки за землю, ми боремося за нашу сутність, за нашу гідність, за наше майбутнє. І ця виставка, яка присвячена якраз творчості Тараса Григоровича Шевченка, вона якраз сьогодні актуальна дуже. В часи, коли йде повномасштабна війна, коли Україна – це символ незламності і наше прагнення до перемоги ґрунтується не тільки на духовній силі, звичайно, а і на хоробрості наших воїнів.
Під час заходу проводився збір коштів, які були перераховані організатором виставки Ігорем Ошурком на потреби Збройних сил України. Також творчий погляд студентів на спадщину Шевченка-художника та свою ініціативу популяризації різьблених робіт викладач присвятив 80-річчю Бродівського педколеджу. Шана тобі, горнило педагогів. З обласного центру виставка переїде у місто Володимир.